two thousand three. Arizona Iced Out Boys. Young Lindu Shouty.
Emotional Boys two thousand one.
Emotional Shouties in this bitch. Machiavelli. Bitches come and go, bro. But you know I stay. Bitches come and go, bro.
Друзі, сьогодні ми будемо грати в Roblox, і да, ви знаєте, що ми будемо грати. І це. Що я мав сьогодні грати? Да, точно. Я забув. М, Де мені подумати? Хм, цікаво. Бам-бам-бам-бам-бам. Пу-пу-пам. Бам-бам. У мене є така ідея. О, цю гру, я не знаю, я просто хочу в неї пограти. Грати. Карта поїзда. м, десять з п'ятнадцяти. Давай йдемо. І давай поїдемо. Да, я ж я шериф. Давай. Будемо зупиняти криміналів всіх. У мене бампер! У мене все відлетіло. Окей. Може, не цю. Може, у цю машину буде краще. Давай пошукаємо по криміналам. Давай, де вони? Нікого тут нема. Да. Ой. Це не мало статися. Уї! Мен- Там поїзд був. А! Мене просто за карту викинуло. Да, круто. Нарешті давай їдемо. Нарешті ми будемо їхати. Дивіться. Окей. Де-де-де. Я не знаю, хто це. Він там. У, це був близько. Давай, їдемо. Уї. Ні! Ау. Ну, не так погано. Уй.
Давай їдемо. О! О! Я майже вижив. Чи King Crown може вижити проти поїзда? Або вона буде уничтожена? Давай попробуємо. Давай, пробуємо. Ті, хто там були, напевно, вже здохли. Да. Моя машина тут має бути. Давай, і тепер подивимося. Давай. Давай тепер подивимося, чи може ця машина вижити. В цій машини теж нема капота. О, воно вижило. Прикиньте, воно ще вижило. Чи можна їздити? Ще можна їздити. Ну, де. Я не знаю, як вона їде. Окей. Давай заспавнимо таксі. Це дуже прикольна машина. Це сама прикольніша машина в житті. Давай їдемо. Уй. Я копа протаранив. Ой-ой-ой-ой-ой, біжати, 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 біжати. Ми якусь фігню будемо творити на цьому таксі. Всіх врізатися, все розбивати. Ну да. Тут же аварія якась вже була. Ну да. Ну, окей, будемо поліцейським. Будемо поліцейським. Давай йдемо! Уй, уй, у. Їдемо, їдемо. У, це був близько, майже поїзд. Мене не вдар. Ау. Давай, їдемо! У-у-у. Ага!
Давай всю машину вріжемося. На. І поліцейську машину теж тут покладемо. О, ні. Не, тобі. По колесам. Ти не збіжиш мене. А, я здох. Ні, я не здох, я досі живий. Ну, ні, ця машина настільки слабка, що якщо я дуже швидко буду їхати, вона розіб'ється. Так що давай протестуємо проти цю машину проти поїзда. О-оу. Наскільки сильний я, що я оце можу з машиною робити. Секунду. Окей, це дуже погано, що засталося. Бо це не мало тут статися. Було статися. Поїзд, не думай. О! Ви це бачили? Я хочу лишитися, що лишилося від мого поїзда. М-да, нічого. Тільки це все, що лишилося від мого автобуса. І воно просто пропало. Давай, типа. А, да, точно, мені треба розвернутися. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Дай мені прийти. Що? Я застряг. Що? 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 Я застряг. Фу, слава Богу, я там не був. Иначе зі мною би то сталося. Ми зупиняємо! Зупиняємо! Ми зупинили цей поїзд. Другий раз. Все. Жарти. Не будуть вже жартів.
Нема вже жартів. Ідемо. Я буду по центрі. Автобус іде. Ой, боже мій, наскільки вони тупі. Мій автобус має тут бути, по центрі. Но я, походу, помру з цим поїздом. Ну, пока. Що сталося? Що сталося? Я можу йти, нарешті. Я свободний. Поїзд де? Школьний автобус. Я піду школьним автобусом. Ні, це його не зупинило. Ні. Нічого не можу зупинити цей поїзд. Ау. О, дякую. Це мені помогло. Не. Ні. У мене є ідея. У мене є ідея, у мене є ідея, у мене є така ідея. Давай я просто розверну. Я сказав. О-о-ой-ой-ой-ой. Моя ідея була неудачна. Або удачна. Мій автобус ще, ну, типа вижив. Може я ще їхати? Ні, я не можу. Колесів нема. Не лишилося на колесів. Ви робите це неправильно, мої друзі. Я вам покажу, як це правильно робити. Іди сюди. І розвертаєш його, типа. Може, це була не найкраща ідея. Ми зупинили його! Я вам говорив, що це зробить. Я вам говорив, що це зробить. Я не знаю, що там сталося.
Давай. Давай йдемо. І, і, і. Я ще один. Автобус заспавнив. Чекай, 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 чекай. Школьний автобус. Давай, давай, давай. Ми не могли його зупинити. Ну, ми старалися. Ми старалися. Ми не могли. Давай. Ми, нам потрібен новий план. Ну, точніше, це мій старий план, який я хотів зробити. Ну, да. Він провалився. А, та якого? Мені ще й треба розвертатися. Боже мій. Давай. Почекаємо на цей той, щоб він прийшов. Я знаю, що він зараз прийде. Ні, він не приходить поки що. І це мій час. Боже мій. Дай мені. Ой. Давай. Ауч. Боже мій!
У мене є ідея геніальна. Вона настільки геніальна, що і геніальність. Ні, нащо ці дебіли в мою машину просто вбили? Я знаю, що це типа смисл цієї гри, але не треба це просто робити. О, боже мій, там фура. Ні, не вдарився. Я не вдарився. О-оу. Іди давай. Поки я зроблю свою ідею вправду. І я от так зроблю. О. Чи я зупинив? О. Я точно не міг зупинити. Но я постарався. Це все, що я можу сказати. Я не зміг це зробити, але я постарався. М-да. Ой. І мій автобус. Це не мій автобус. Да. Давай, я свій автобус спавню. Опа! На. Це я не зробив. Мій автобус просто був уничтожен. Нічого навіть не лишилося від мого автобуса. Ну хоча б щось лишилося від мого автобуса. Давай ми зможемо. Ні. Він був так близько, но так далеко. Давай. Кладемо це тут. Давай, їдь сюди. Поїзд! Ні. Давай, ти можеш! Чи ми це зробили? Школьний автобус спавню. Ми майже це зробили. Я не знаю, що сталося з цим автобусом. Мене просто збити хотіли.
Давай, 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 давай. Ну, думаю, що на цьому можна закінчити це відео. Так що пока.